І так, добрий день! Ви знаходитеся на моєму каналі, і сьогодні я вам буду показувати, як зробити видео з помощью ем, <laughs> сейчас я прочитаю. А, hypercam чотири і mpc-hc або ем ка. Ссылочка в описании. Для цього нам понадобиться ж ці дві записи, програми, вибачте. Так як з однією у вас не вийде. А, ні, хоча подожди. Е, якщо ви захочете знімати видео так, типа без окна, е, то вам все-таки треба буде зробити просто одна. Це вам понадобиться hypercam чотири. А якщо з вікном, то mpc-hc, Г К, як хочете. Так, начнем. Э, сначала нам надо hypercam. Нажимаем. Ви мене спитаєте, що я не, не знімаю із е, цим, як його, е, hypercam, да? Не хочеться. Я якось більше з бандикам. Ну, я вже знімала з бандикам. Е, мені більше він подобається. І так, нажимаємо параметри, нажимаємо видео. І так, от то, якщо у вас не стоїть галочка «записувати видео», нажміть обов'язково. І тут у вас має бути таке ж саме, як і у мене. І отут у вас десять, но поміняйте на двадцять п'ять, і тут сто. Далі свойства тут у вас таке ж саме, да. Далі звук, це саме, е, ну-ка, це саме головне. Записувати звук, якщо то поставте. Е, далі поставте, яке у вас там устройство. У мене, наприклад, система аудіо, мікрофон, реал, так, і так далі. Алгоритм сжаття звука у мене цей, у вас там такий теж має бути. Далі сміщення звука у мене нуль. Не можна. Ну як, я його, звісно, не, не поставила. Далі, общая громкость. У мене общая громкость більше немає. Тут у вас вже є. Далі нажимаємо на прочее. Указатель мыши це не обов'язково. Це якщо ви хочете показувати собі там мишку. Далі кольора. Ну, це вже не обов'язково. Громкость щелка миші. Це якщо ви хочете, що типа, наприклад, ви щелкаєте мишкою і воно дуже сильно хорошо чути. А значить, нажимаємо. У мене зараз нуль, і я не знаю, чи чутно зараз. Я ж через бандикам знімаю, я, я не знаю. Далі у нас йде вид. Це, ну, я думаю, звук самий головний, головне там не помилитися. Далі, а тут вже всі знають як. І так.
Що тут? Та короче. Так. Ем, тут у нас ми вийдемо, пардон, я просто... Нам, нам ще треба скільки mpc-hc, я... А тут воно мені все-таки більше бандикам, я вам раджу все-таки отак. Так, вид, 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 вид. Я думаю, тут всі справляться. Е, показати область записи, свернуть на панель нуль, там якась hypercam, е, що то русский. Е, тут у вас має бути F два, F три, F чотири. Виберіть собі, наприклад, коли ви хочете встановити е, запись або паузу, то нажимайте е, те, те кнопку, якою ви не пользуєтеся. Тут так само і на снимок екрану так само, якою ви не будете пользуватися. Дальше ОК. Переходимо потім на mpc-hc. Ну, тут дуже легко. Нажимаємо на файл. Далі, далі, открыть устройство. І нажимаємо так, як і у мене. шістсот сорок помножити на чотириста вісімдесят три тисячі. три тисячі. Чи скільки воно там? тридцять нуль, коротше. тридцять, можна так сказати. Нажимаємо сохранить. Но перед цим нажимаєте на е, видео. Далі нажимаємо на вид. І, і лишаємо тільки так, захват нам не надо. Лишаємо інформацію, інформацію теж, статистика. Мамі. Ой, пардон, і статистику обираємо. Коротше, все обираємо. Тоже не інформація. Ну, я думаю, це все. І далі. А, ну у вас же ж появиться, що тоді, е, коротше, ваше, як воно називається? Ваше тут лице. Так що, якщо е, не появиться, то це невозможно, просто тільки якщо ви забулися закрити і ви другий раз повторяєте. Так що я вам желаю удачі в ваших видео, ставте лайки, не забудьте, що ссылка в описании. До побачення!